Рукав Fagumit діаметром 12 мм – важливий елемент при монтажі газового обладнання на автомобіль. Для зручності випускається в бухтах по 25 і 50 метрів. Випускається відомою польською компанією Fagumit і давно заслужив довіру європейського та вітчизняного споживача. Переваги: широкий діапазон робочих температур від мінус 25 до плюс 125 градусів Цельсія, робочий тиск 4,5 бар, розривний 18 бар, матеріал рукава гумовий, гладкий, стійкий до газу пропан-метан, стійкий до процесу термічного старіння, має низьку газопроникність, забарвлений чорний колір, посилений шланг текстильними вкладками. Цей шланг, безумовно, один з найбільш часто використовуваних при монтажі ГБО. Його застосовують для газобалонного обладнання всіх поколінь. У системах першого, другого покоління він розташовується на ділянках від дозаторів газу до змішувачів. В установках четвертого покоління його монтують на ділянці зниженого тиску від редуктора до фільтра, а також від фільтра до рампи газових форсунок. Має досить товсті стінки, що дозволяють йому витримувати тиск до 1,8 мегапаскаль. Крім того, по контуру посилений текстильними вкладками. Затискають рукав за допомогою хомутів. Ціна на сайті вказана за 1 метр шлангу.